Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні продовжуємо наш новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. Кримінальні розбірки 90-х – тема окремої програми. Ті, хто пережив ті часи, добре пам'ятають. Звертатися по захист до правоохоронців не мало сенсу. Реальна влада була у озброєних братків. Рік 96-й ознаменувався ще одним гучним вбивством підприємця та політика з Донецька Євгена Щербаня. Травень 1996-го. Прем'єр-міністром України призначено Павла Лазаренка, родом з Дніпропетровщини. Аналітики кажуть про утворення нового клану.
Мы полностью поддерживаем приход Лазаренко к власти.
3 листопада 96-го. Аеропорт Донецька. Зі святкування ювілею Кобзона у Москві повернувся бізнесмен та політик Євген Щербань. Біля трапу літака його чекав сюрприз. Професійні кілери пробралися на летовище під виглядом працівників і відкрили вогонь. Щербаня, його дружину і ще двох людей вбито. Через багато років Генеральна прокуратура України звинуватить саме Павла Лазаренка у замовленні вбивства Щербаня. Виною всьому начебто став російський газ. Між тим, у 96-му на українському економічному та політичному небосхилі з'являється ще одна зірка – молода і ефектна бізнесвумен Юлія Тимошенко. Вона очолює енергетичну компанію ЄЕСУ, яка стає фактично монополістом з постачання в Україну російського газу.
Эти отношения устанавливались между нашей организацией РАО «Газпром» очень долго.
Щоправда, згодом виявилося, що успіхи ЄЕСУ на ринку були багато в чому пов'язані з тим, що її інтереси лобіював прем'єр-міністр Лазаренко. І не безкоштовно. Кіпрський офшор Тимошенків Сомалі Лімітед перераховував на рахунки Лазаренка десятки мільйонів доларів.
Пропало все.
Павло Лазаренко, як прем'єр-міністр, вибудовує велетенську корупційну піраміду. Майже кожен бізнес країни сплачує йому на офшорні рахунки до 50% прибутку за сприяння. Згодом Transparency International назве Лазаренка серед 10 найбільш корумпованих правителів світу. Але були в 96-му і здобутки. Верховна Рада України нарешті ухвалила основний закон – Конституцію.
Це величезне свято.
У 96-му в Україні з'являється власна валюта – гривня. Перші купюри друкувалися ще на початку 90-х у Канаді, бо власного монетного двору в Україні тоді не було. Після гіперінфляційних купонокарбованців кожна гривня на вагу золота. $1 можна придбати за гривню 80. Батьком національної валюти вважають Віктора Ющенка, головного банкіра країни. Далі буде. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.